У нас сьогодні, ми з Кирилом так вирішили, на вечерю будуть бургери. Для цього нам потрібні котлетки, ми їх самі посмажили, але, правда, розрізали, бо вони такі трошки в мене е, затовсті вийшли. Сир, соус зараз ближче вам покажу, булочки для бургерів. Ми вирішили солений огірочок і салат. Ну і, звичайно, кухар, який нам буде готувати. Я тільки котлети посмажила, все інше робить він сам. Так, все, да, ти розрізав?
Капут.
Що там? Та нічого страшного, ця буде мені, нехай буде. Так, соус це у нас надзвичайно простий. Домашній майонез, не дуже багато кетчупу, бо він такий гостренький. І я дала ще трошки-трошки лимонного соку. Ну, буквально дві капельки. І все, все змішала і все.
Мам, ти просто не Ферштейн.
Я вже знімаю. <laughs> Ніхтоштейн. Так, що ми робимо? Спочатку соус щедро льємо.
Угу.
Та щедро лий.
Я знаю, я його розмазую спочатку.
У нас в сім'ї, якщо чогось такого хочеться смачного, то це Кирил. Шаурма, бургери, піца, е, ці роли, але такі ліниві він робив. Колись знімала, хотіла опублікувати.
Та й звичайні роблю.
А, і звичайні, точно, ми в тому році робили звичайні з ним. Так, кладемо тепер котлетку, котлетку на салат.
Повністю його?
Я думаю, так. Зараз ще хоче Кирил спробувати цим, як це? Е, зажигалкою, да?
<laughs> А де воно?
Запальничкою. Що то буде, але десь бачив. Не в TikTok бачиш <laughs> випадково, ні?
Та його взагалі так завжди роблять. Готують.
Мабуть, тільки, я думаю, не запальничка, а той горілка, як у папи.
Ну та, її мало, я думав взагалі її.
Ну, то потрібно, щоб папа робив, бо я її боюсь. Так, нам прийшов папа на допомогу, тому що так як Кирил хотів запальничку, в нас нічого не вийшло. Ой!
О, то не так щось.
Це вже спра... Це вже справжній шеф, е, як там, мастер-шеф. Пекельна кухня, бо.
Слабіше. Так, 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 так. О.
І що?
Ну, по сиру, так, і він має плавитись.
Отак, просто по цьому. О, все, плавиться.
Тільки аби доска мені ця не згоріла, Кирил. Але плавиться гарно, так.
Все, все, все. Посередині трохи і все. Треба було трохи менше сиру, напевно.
Екстремальна кухня.
Так, все. Все, папа, дякую.
Тако.
Далі в мікрохвильовки.
Мікроволновку. В мікроволновці зробити, так буде лучше. Він буде якраз весь прогрітий і булка буде м'яка.
Ой, булочка підсмажилась.
О, але, але гарно.
Все.
А мені здається, листочок салатику ще треба більше, аби щоб було видно.
Нашу.
Так а цю хіба не потрібно соусом вверх?
Та він же ж маленький. Ні. Ні.
Наші такі домашні бургери. Так, доробила вже я бургери, бо Кирил вже дуже хотів їсти і вже поїв, з'їв свій бургер. Зараз ставлю в мікрохвильовку, зробила чайок і буде в нас такий... В мене вечеря, в хлопців ще доготувала їм, доварила макарони, посмажила яйця, ковбаска, ну словом. Так, ну і прийшов час вже розбирати ялинку, хоча насправді вона мені взагалі ще не набридла, але вже набридла вона Давіду. Точніше, він просто її вже майже розібрав внизу, і тільки в тому відео сказала, що він не трогає ці гілочки, вже він дібрався і до них, і насправді мені просто навіть шкода вже, іграшки псуються через те, що він їх кидає, ці гілочки так само вони ламаються, ну і якби подумала я так, що вже, значить, прийшов такий час, і <laughs> будемо ми її розбирати. Буду складати в контейнери все. Один оцей такий великий в нас тут був, і ще є один. Можливо, якщо не вистачить, то ще дістану з підвалу. А такий я купила. Він на дев'ятнадцять літрів, і от я планую, мабуть, сюди кульки всі скласти. Я думаю, вони мають сюди влізти. Зараз буду дивитись. <laughs> А сюди в нас вліз Давід. Я оце прямо уявляю, як ми це з тобою зараз будемо робити. Хоча прийшов Кирюша, його щось раніше з занять відпустили, то, можливо, зараз буде з Давідом, а я буду займатися ялинкою. Мені просто не віриться в те, що час може так швидко пролітати, пробігати, проходити. І таке відчуття, що все це відбувається, знаєте, обходячи мене <laughs> стороною. Тому що я не встигаю просто насолодитись цими моментами. Мені хочеться їх повторювати і повторювати і повторювати. І ніби от тільки я записувала те відео, де я вам розповідала, це було перше грудня, де я розповідала про посилку, про те, що вона не може ніяк до нас дійти з України, наша ялиночка. І тут вже я її роздягаю, і це було тринадцяте січня. І поставили ми ялинку восьмого грудня, і якби вже майже півтора місяця вона простояла, і можна було встигнути нею насолодитись, налюбуватись, надивитись, але так я і не встигла цього зробити, бо якийсь такий період От весь грудень і початок січня для мене по-особливому затишний і теплий. Бо все ж таки всі ці вогники, прикраси, блискітки, декор, він додає в оселю такого неймовірного настрою, емоцій, позитивних емоцій. Всі ці очікування, коли ти купуєш рідним подарунки. Ну і, мабуть, я думаю, через це не хочеться так швидко розбирати, забирати все і знову повертатись в свої такі звичайні повсякденні будні. Але, звичайно, потрібно шукати у всьому плюси, бачити їх. Я от для себе, знаєте, якось так розумію, що коли я все ховаю, все, що пов'язано з зимою, з зимовими святами, то значить зовсім скоро вже буде весна. І насправді це неймовірний період, період цвітіння квітів, коли розпускаються дерева, і, звичайно, що настрій також покращується, вже більше сонечка, більше вітаміна Д, більше прогулянок на вулиці. Наївна думала, що в мене все влізе в цей контейнер, я навіть не стала вже пробувати. Я просто забула, що в мене цілий ще органайзер цих великих іграшок лежить в комоді. І чомусь думала, <laughs> що, що влізе. А в мене навіть це не влазить, кришка от не закривається. У мене ще і вінок, і ці зірочки, ну, словом, ще багато. Тому я зараз, мабуть, залишаю Кирила на п'ятнадцять хвилин з Давідом і біжу за контейнером, бо вже запланувала це зробити. Так, я вже прибігла, вийшла на вулицю без шапки, думала, що там тепло, за вікном у нас так наче сонячно, здається. І не подивилась погоду, а там так холодно, що навіть руки не відійшли, <laughs> червоні, без рукавичок вибігла. І купила, значить, контейнер такий на двадцять чотири літра. І зараз він в акціоні, кому актуально, хто в Німеччині, то по акції за три дев'яносто дев'ять. І цей так само на дев'ятнадцять який літрів я також купляла за три дев'яносто дев'ять. Цей більший, але тут кришка, якщо потрібно щось так, щоб воно, ну, типу, не відкривалось, то це не практично, бо тут така кришечка, що вона так не дуже фіксується.
Вкотре переконую, що штучна ялинка – це супер варіант. В нас це вже не перша штучна, була ще перед цією сосна. І от зараз ця, наскільки це зручно, по-перше, зберігати її, тому що вона гнеться, ці гілочки, як потрібно, і можна досить компактно її зберігати, в плівку, наприклад, замотати, або в мене було от дві коробки з-під матрасів, то я вирішила, вона розбирається в нас на дві частинки, і я вирішила в коробки її поставити і будемо зберігати в підвалі. Ну і друге, це такий досить важливий аспект, як на мене, її неможливо просто прикрасити негарно, може навіть просто вогники повісити, і вона вже буде виглядати так класно, нарядно, святково, ну і, звичайно, що естетично. А якщо вже хочеться аромату хвої, то, звичайно, можна придбати гілочки і зробити якусь гірлянду чи якийсь віночок, або просто поставити у вазу, чи підвісити кудись ті гілочки, і вже буде аромат. З ялинкою більш-менш розібралась, але іграшки ще не пофасувала, залишила на потім, бо насправді це така робота, яка е, все ж таки потрібно її робити, не, не спішити, тому що потім через рік я сама собі скажу дякую за те, що я не просто закидала все в контейнери, а пофасувала і розібрала так, як мені потрібно. Тому приступила до прибирання і нарешті змінила ці килими місцями. От тут видно та пляма, про яку вже колись говорила, і я змінила, і мені насправді стало легше, і вона мені тепер не муляє очі. Так, все, я впоралась. Насправді я перейшла до організації іграшок вже на наступний день, тому що вирішила з новими силами і не аби як туди їх запхати, покласти, а вже щоб було це все організовано. Так, в цей великий контейнер тільки іграшки, такі пінопластові, пластикові, ну тобто всі, всі, які маю, окрім скляних. В такий контейнер, який в мене на дев'ятнадцять літрів, у мене добре лягли, <laughs> лягли, стали іграшки скляні, такі поклала кульки, зірочки, і там ще на дні такі теж зірочки, пір'їнки, те, що таке в мене. Ну, словом, добре воно і закривається кришечка, і навіть ще зверху кладу все новорічне, сніг тут в мене залишився, якісь гілочки, ці маленькі кульки і такі м'якенькі іграшки. Ну, словом, тут все тільки новорічне.
І цей великий контейнер ще не дозаповнювала, тому що не скрізь прибирала зимовий декор, ще мені не хочеться, бо наче цей такий міжсезонний період все одно щось має стояти, тому я так десь, десь позабирала, десь позалишала. І гілочки, підсвічники, там свічечки вирішила залишити в квартирі, не буду виносити в підвал, тому що все ж таки це може бути як і міжсезонним декором, тому якби і осіннім. І я, буває, якщо якісь свята, можу декорувати, фотозону робити, тому залишаю це. І мій гном скандинавський також потерпів від Давіда трошки він е, краху, <laughs> треба буде його підрихтувати. Ну, коротше, він йому і ноги повидьоргував, і шапочку цю знімав. Але все одно він мені дуже подобається і такий, я його спеціально робила в такому кольорі, аби він мені підходив по всій цій кольоровій гамі. Ці ялиночки, які в мене на стіні в їдальні, я ще залишила, бо те, що я вже собі придумала, що там має бути, але на це потрібен час, аби це зробити, тому поки що залишаю. Тут так само, тут зробила букетик, тут ще залишила деякі будиночки, ялиночку ще мені воно якби не набридло, і ну, Давід не дістає, і нехай собі стоїть. І залишила гірлянду, так мені ще захотілося цих теплих кольорів, і я от ввечері вчора сіла, і так якось затишно все ж таки з цими вогниками. Принесли ми сюди цей диванчик, але мені якось все ж таки, знаєте, пусто так стало зовсім без, без ялинки, хоча насправді і пил вже там зібрався, і на самій ялинці, і під нею, і наче вже коли прибрала, вже аж так трошки просторніше, і, і якби будемо тепер чекати з нетерпінням наступного нового року, наступного грудня. Так що це все ж таки якісь такі моменти, які проходять, приходять знову. Також ще позалишала деякий зимовий декор, і там ялиночки, і ці ліхтарики також залишаю в квартирі, бо я думаю, що я буду ними користуватись і якби постійно між сезонами, тому нехай собі будуть. Так, і оце наша ялинка. Це верхівочка, вона в мене не встала в цю коробку, але я думаю, Діма щось сюди або якусь коробку надіне, або пакетом закрутить, і воно буде собі добре в підвалі зберігатись. Друга частина якраз добре стала в коробку. Тут заклеїмо і хлопці знесуть її. Тут так само зробила букетик замість хвої, залишила ще картину, цю зірочку залишаю, можливо, просто зніму з неї гірлянду і сюди щось придумаю пізніше, аби поставити.
Також залишила ще ці рукавички, хоча залишила вінок ще різдвяний, який у нас висить на дверях. І я от думаю, можливо, поряд з дверима віночок зняти, бо теж має щось висіти, а ці рукавички, можливо, ще туди повісю. Ну і як кажуть, знаєте, користуючись нагодою, так само і я. Користуючись зараз нагодою, що я знімаю відео, записую до вас звернення, я хочу перше вибачитись за те, що в тому відео я не подякувала за ваші привітання з приводу мого дня народження. Е, якось я хотіла це сказати, але монтую відео, озвучую вже вночі, і в мене це не один, не одну ніч займає, тому просто якось вилетіло з голови, за що я дуже вибачаюсь. Тому щиро дякую вам, дуже теплі побажання і бажаю вам так само всього найкращого, аби у вас в сім'ях було щастя, міцного всім, звичайно, здоров'я, благополуччя, фінансового достатку і ну, от, того життя, яке ви хочете самі, аби було все якомога найкраще. І вже зараз завершую своє відео. Дуже вам дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що мої відео вам цікаві. Тому, якщо ви ще дивитесь мене без підписки, то підписуйтесь, якщо це вам, звичайно, не складно. Для мене це потрібно для розвитку мого каналу. І в мене насправді вже залишилось такий маленький-маленький, ну, от, той шлях, який я вже пройшла, вже вісімсот сімдесят, здається, підписників. І вже зовсім трошечки до першої тисячі, і я її дуже чекаю на цю тисячу, мені здається, як і всі. Звичайно, потім я буду чекати на те, що півтори тисячі і дві тисячі підписників, але наразі я чекаю на першу тисячу, бо це дарує, знаєте, таке відчуття того, що ти робиш все правильно і ти потрібен, твої відео потрібні людям. До зустрічі у наступних відео. Всіх цілую, люблю, обіймаю, бувайте!